Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Україна погоджується на мирну пропозицію і залишається узгодити лише незначні деталі. Ну, принаймні так заявляє офіційний представник, який дав коментар C B S News. Тобто це не позиція України. Поки що ми не чули офіційного повідомлення від президента Зеленського або ж від когось, хто брав участь у цих самих мирних перемовинах. Але пише C B S із посиланням на американських чиновників про те, що Україна погодилася на цю мирну пропозицію. Я думаю, що навряд чи би хтось з української сторони сказав, що залишилося узгодити незначні деталі, тому що якщо враховувати, які незначні деталі могли бути винесені за дужки і для обговорення двох президентів, відповідно, я би їх незначними не назвала. А Росія поки що не коментує цю ситуацію. Вони кажуть про те, що ці дев'ятнадцять пунктів вони ще не бачили, а з тими двадцяти восьми вони нібито були ознайомлені, але теж ми не знаємо їхню позицію. Тобто вони за, вони проти, вони хотіли їх міняти, вони їх приймали повністю, вони готові були під ними поставити підпис чи щось у цьому тоні, дусі і так далі ми не чули. Хоча всі переговори, насправді, української і американської делегації у Женеві, ну, були, скажімо так, на волосині, висіли на волосині, тому що атмосфера на цих самих перемовинах була доволі напружена і от панувала від самого початку. Тобто всі зустрілися в напруженій атмосфері. Зокрема, про це написали Financial Times і з посиланням на першого заступника міністра закордонних справ України, на Сергія Кислицю, який розказав про те, як їх зустріла Женева, як їх зустріла американська делегація. Каже, що в неділю вранці атмосфера в Женеві була дуже напружена. Американці прибули злі, роздратовані, розчаровані тим, що в пресу злили ці двадцять вісім пунктів. І, відповідно, вони приїхали вже такі, знаєте, трохи на скандальному, трохи, значить, з'ясовувати з нами ситуацію і виясняти, хто ж це зробив. Відповідно, їм ця ситуація дуже не сподобалася. Ну, тому що якщо Дональд Трамп виходить і каже, що він поговорив, або там, що Україна не сьогодні-завтра йде, значить, звільняти Крим, і для цього ми надамо їм озброєння, то це нормальна історія. Коли двадцять вісім пунктів потрапляють у ЗМІ для того, щоб і Україна, і українське суспільство, і кожен український громадянин міг ознайомитися з тим, що нам пропонують підписувати, це чомусь американцям не сподобалось. Тим не менше, знадобилося, каже, майже дві години переговорів, щоб знизити цю напругу і повернутися до нормального ходу переговорів. Каже, врешті-решт ми змогли це зробити і піти до місії США, розпочати реальні переговори, сказав Кислиця. Також підкреслив, що більш широке Значення зустрічі у Швейцарії має ця, яка відбулася, тому що основним досягненням у Женеві є те, що нам вдалося зберегти працездатне партнерство і діалог з американцями. Попри ажіотаж у ЗМІ і бурхливу реакцію в соціальних мережах, як пише Кислиця, обидві сторони продемонстрували, що партнерство є міцним і здатним створити життєздатний документ для підписання лідерами. Ну, ми сподіваємося, лідерами там, США і України, але ем, не можу назвати лідером Путіна, вибачте, але цю всю історію, як на мене, Путін не буде приймати. І тут от знову ми повертаємося до питання, що далі робитиме Дональд Трамп. Але це вже питання до самого Дональда Трампа, і, певно, не мені його йому ставити. Е, найголовніше, про що зараз говорять, про цей мирний план, тобто його немає, цих дев'ятнадцяти пунктів немає, їх ще ніхто не злив, ми не знаємо, про що там йшлося і які пункти були звідти викреслені. Але за тими даними, які там гуляють соціальними мережами, нібито йдеться про те, що переговори про території відштовхуються від поточні, поточної лінії бойового зіткнення. Україна не віддає Донбас, українська армія не шістсот тисяч, а вісімсот тисяч, хоча за різними даними пишуть про те, що нібито обмежень української армії взагалі не має бути в цьому самому документі і вроді як немає. Ба більше того, я вам знову ж таки нагадаю, що в той момент, коли Росія напала на Україну, армія України була двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят. І це тоді, як сказала Росія, несе для неї ризики. Тому вони на нас напали. двісті п'ятдесят. Не шістсот, не вісімсот, не мільйон, не необмежена армія. двісті п'ятдесят тисяч. І тоді ми мали напад зі сторони Росії. Тому це обмеження взагалі, ну, таке дуже незрозуміле. Знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що там чи ми об'єднуємо все в українська армія, чи Збройні сили України. Та? Якщо Збройні сили України можуть бути вісімсот тисяч, то окей, там сили безпілотникових систем ще там п'ятсот тисяч можемо мати, там, я не знаю, в С С О можемо ще там мати окремо. Тобто, ну, цю історію можна, звісно ж, трактувати потім по-різному, як ви розумієте. Гарантії за принципом п'ятої статті НАТО. Це питання, яке залишається у нас одним із питань, тому що, ну, знову ж таки, Угорщина нікуди не дінеться, Словаччина теж тут на місці. А якщо вони не захочуть надавати нам гарантії по п'ятій статті, тоді, коли це нам необхідно буде, тоді, коли Росія знову нападе на Україну, тоді, коли вона випустить ракети по території України, то що тоді буде відбуватися? Угорщина скаже, я проти. І все, і знову будуть довгі переговори про те, чи може НАТО надавати нам гарантії п'ятої статті. Україна не відмовляється від НАТО, але серед членів НАТО, кажуть, зараз немає особливого консенсусу, ну це ми і бачимо. Україна, якщо Росія нападе, то на території України можуть бути введені війська. Україна відновлюється за рахунок російських заморожених активів, прибрано амністію військових злочинів, там зараз Якось по-іншому її обізвали, цю статтю, про те, що полегшення травми тим, хто постраждав від агресії, якось так вона зараз записана. Прибрано пункт про гарантії для російських ЗМІ та освіти, прибрано пункт про нацистську ідеологію в Україні. Мені здається, саме на цьому пункті і спалився Дмитрієв, який вносив туди правки в цей самий мирний план, тому що, ну, навряд чи би та американська сторона писала про нацистську ідеологію в Україні. Захист російської мови на рівні стандартів ЄС. В питанні Р П Ц Україна приймає стандарти релігійної толерантності ЄС і вибори не через сто днів, а як тільки це стане, власне, можливим. А, ну, це знову ж таки, та, це поки що припущення того, що може бути. Насправді ми не знаємо, а, про що йдеться в цій фінальній версії, на яку, за даними американських посадовців, нібито погодилася Україна, ну, принаймні, знову ж таки, як про це пише Сі Бі Ес. Бо той такий Сі Бі Ес з посиланням на американського чиновника каже, що Путін впевнений, що захопить всю Донеччину або шляхом переговорів, або на полі бою. І американці, вважаючи, що Путін правий в цьому або має рацію, власне, і включили цей пункт про те, що нібито ми маємо вийти з Донеччини і не розглядати як лінію зіткнення, а розглядати вже всю Донеччину, яку ми чомусь маємо передати Путіну. Ну і, відповідно, з того, що Путін має рацію, з цього і виходили, коли цей пункт, власне, додавали. До речі, знову ж таки, да, ми коментуємо, дивіться, від американської сторони, від європейських е, наших партнерів, як вони відреагували на цей самий план, а вони відреагували так, що це недопустимо. Е, тож нам, я думаю, варто згадати і про Лукашенка, який теж назвав війну Росії проти України м, тягомотіною. Тобто ми вже чули від е, Лукашенка про те, що е, та зараз там поб'ються, та нехай поб'ються, або е, нужно остановить драчку, та, як казав Лукашенко. Тепер ми вже чуємо про те, що це тягомотіна. Київ за три дні перетворився в тягомотіну е, зі сторони Лукашенка і каже, ця тягомотіна скоро закінчиться. Ну, дивіться, знову ж таки, в чому він не правий. Та? Ну, от Україна нібито, я посилаюсь на Сі Бі Ес, погодилася на той мирний план, який ми переписали з американцями. Ну, якщо Росія на нього погодиться, то тягомотіна може завершитися.